Одного дня покликав батько сина, відкрив шкатулку і сказав: «Я радий його сину годинника передати, його мені твій прадід ще подарував. Йому багато років, понад 200, та перед тим, як тобі дати, хлопче, піди в кав'ярню ту, що в центрі міста, скажи, що ти його продати хочеш. І запитай, яку ціну заплатять, хто скільки дасть валюти за годинник». Син з задоволенням послухав батька і повернувся через 2 години. Й сказав: «О, батьку, зовсім небагато мені за мій товар хотіли дати. Сказали, що $5 він вартий, мабуть, його не треба продавати». Ні, зачекай, так швидко не здавайся. У магазин годинників ще спробуй зайти. І там також ти запитайся, мабуть, годинникар заплатить добре. І син пішов, минуло трохи часу, вернувся. Батьку, тут давали більше, $15 давали зразу. Можливо, продамо його пізніше. Мій сину, ти ще раз мене послухай, потрать свій час сходити до музею. Хоча на дворі лютує завірюха, але підтримай цю мою ідею. Побачим, що тобі запропонують у місті старовинних експонатів. Ну добре, батьку, і туди піду я, зроблю усе, як ти мені порадив. Не встиг старенький батько оглянутись, ось син уже біжить, немов на крилах. О, батьку, як так справді може бути? Ти знаєш, скільки крам мій оцінили? Мільйон, цілий мільйон готові дати за ржавий і старесенький годинник. Говорять, є безцінним експонатом, і хоч сьогодні би його купили. І усміхнувся щиро мудрий батько, сказав: «Я радий такій добрій звісті. Запам'ятай, оцінять адекватно тебе лише у правильному місці. Хто знає твою цінність, той цінує твої моральні якості, характер. Не будь в місцях, які тебе руйнують, свою ціну знай, хочу я сказати, що світ жорстокий. Ти ж будь там, де світло, з людьми, які прямують за Ісусом. У лабіринтах і дорогах світу життя у правильне спрямуй своє русло. І знай, для Бога цінність ти найбільша, за тебе Він на хрест пішов вмирати. Тому поміж своїх важливих рішень прийми одне, яке прийняти варто.
Будь мудрий, пам'ятай, ти цінний в Бога, втішайся Його словом, добрій звістці. Куди б не завела тебе дорога, постійно будь у правильному місці. Амінь.